Марія Світельська – дев'ятирічна донька загиблого військовослужбовця з Малина Костянтина Світельського. двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року вона взяла участь у благодійному футбольному матчі пам'яті до Дня героїв. Дівчинка говорить, що якби тато був живий, то обов'язково вболівав би за неї. Марія розповіла, що постійно згадує про тата.
Коли хвилина мовчання, гімн, і коли приходжу в школу і бачу цю дошку героїв.
Марія каже, що часто згадує, як до війни разом із татом робили багато спільних справ.
Шашлик робили. В ліс ходили, уроки робили.
Уроки робив.
За словами Марії, тато мав гарне почуття гумору.
Дуже веселий був.
А в чому це проявлялося?
В заботі. До нас з мамою, сестрою.
Тетяна Світельська, дружина загиблого Костянтина Світельського, розповіла, що у березні дві тисячі двадцять другого року її чоловік добровільно пішов до військкомату.
Спочатку він пішов гранатометчиком, він думав, що він буде самий такий, як сказати, більш результативний, він буде як кулеметчик, але потім він побачив роботу снайперів і перекваліфікувався, навчився. Завжди казав, що йду за жінок, за дітей. Казав, а хто? Таня, а хто? І так ми жили постійно. Так він і служив, і ходив на всі виходи, завжди був попереду, захищав, і дуже, дуже він хотів перемоги.
Тетяна Світельська каже, в останній переписці чоловік написав, що захищатиме Україну від російської армії до кінця життя.
Це його такі були повідомлення, коли він думав, що вже не вернеться. Він писав такі сообщення, що я піду до кінця, і якщо що, то не соромтесь і завжди кажіть «Слава Україні!».
Агроном за освітою Костянтин мріяв про власне виробництво. Перед війною він започаткував майстерню з виготовлення меблів на замовлення, розповіла Тетяна Світельська.
За півроку до війни він почав своє щось підприємство, він почав в Києві там оголошення давати, робити людям, хотів, ну, почав робити меблі.
Загинув Костянтин Світельський двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Веселе на Донеччині.
Дзвонив двадцять п'ятого, і був созвон, що Таня звідти не вертається. Там робили котел, і вони, ну, буквально там через два дня вже той землі нашої.
Тетяна каже, що вона з двома доньками важко переживає втрату Костянтина. Жінка постійно згадує, яким сміливим був її чоловік.
Був сміливий. Він був дуже сміливий, він за все брався, і його дуже там хвалили, що він єдиний, хто бігав зранку, єдиний, хто бігав в бронежилеті, щоб, ну, він все робив, щоб, ну, бути ефективним і вижити. От, постійно навчався. Доця знає, що вона папіна доця.
І, да, і вона
Це правда?
Да, так.
да,
А як це проявляється, що ти татова донька? В чому це проявляється?
дуже схожа на нього.
По очам.
За словами Тетяни Світельської, її чоловік був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» та орденом «За мужність» третього ступеня. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.